Місія невидимка. П'ятнадцята книга, солодка порочка назавжди у продажу вже сьогодні. А, мені потрібна копія. Хм, Не можна, щоб хтось побачив, як я купую чутливу книжку. Це зіпсує мою репутацію. Треба знайти книгарню, де мене ніхто не знає. Хм. Їхати трьома поїздами, щоб знайти книгарню в іншому місті. Я дістану цю солоденьку книжку, і ніхто про це не дізнається. Так, солодка парочка назавжди. О, ні, пом пом Не можна, щоб він мене бачив. Ха. Ха, я мало не попалася. І ще він взагалі тут забув? Маймел. Вона теж тут? Mm -hmm. Та вони неначе змовились. А! Ой. А! Куромі? Приємно тебе зустріти. Кіті, а що ти тут робиш? Mm -hmm. Купую книгу з моєї улюбленої серії. Солодка парочка назавжди? Ти любиш ці книжки? Люблю <гум> обожнюю. Ой, і ця нова книга була розпродана усюди, тільки не тут. Здається, я почув, що комусь теж подобаються ці книжки про кохання? Мені не можу дочекатися, щоб розповісти про це у книжковому клубі. Я знаю, ділитися своєю любов'ю до цих книжок так весело купити книгу до тихої години. О, Куромі, забула запитати, по яку книгу ти прийшла? Я О, ем, я прийшла по ем, солодка парочка назавжди. Ха, яке полегшення? Га чудово! Не думала, що ти фанатка цієї книги. Ну, просто я думала, що чутлива книжка може зіпсувати мою репутацію, тому й не казала. Ніколи не думала про це так. Я просто читала з задоволенням. я теж. І, схоже, робити це зі справжніми друзями значно веселіше. Хто б подумав? <гум> я рада, що ти мені розповіла, бо тепер я можу дати тобі це запрошення. Автор підписуватиме книжки в моєму кафе сьогодні ввечері. Автор підписує в твоєму кафе? Так. <гум> Вона постійний клієнт. Ха! Я люблю книги про кохання! Я люблю солодку парочку на Але до того, як її підпишуть, книжку треба купити. Привіт, друзі! Дякую, що дивитесь супермилі пригоди Кіті та її друзі. Підписуйтесь на канал і не забудьте увімкнути сповіщення, щоб не пропустити наступну цікаву пригоду. До зустрічі!